Доброго дня! Я Ліна Майстренко, вихованка гуртка "Юні дослідники" еколого-натуралістичного центру Афаліна. Представляю вашій увазі доповідь про вплив фізичних та хімічних особливостей води на ріст паростків пшениці сорту Лузанівська. Актуальність. Вода складає більшість поверхні земного шару та є універсальним розчинником і рідиною, в якій виникло життя. Наш організм складає на 70-80% з води, а у дітей і молодих її вміст найбільший. Тому вивчення фізичних та хімічних особливостей води є дуже важливим для підтримки здоров'я людей та живих організмів, для отримання високих врожаїв сільськогосподарських культур. Тому метою нашого дослідження було вивчення впливу фізичних та хімічних чинників на ріст корінців пшениці сорту Лузанівська. Завдання досліджень: вивчити літературу за темою досліджень, провести вибір об'єкту досліджень та чинники, які можуть впливати на ріст паростків пшениці, провести дослід у лабораторії еколого-натуралістичного центру та виявити вплив фізичних та хімічних чинників на проростання пшениці, зробити аналіз результатів досліджень та рекомендації по використанню води. Об'єкти та матеріали досліджень. Пшениця сорту Лузанівська була обрана, тому що мала 100% схожість і швидкий ріст паростків пшениці. Для досліджень ми використовували в якості контролю дистильовану воду. Цю очищену воду ми використовували у дослідах з впливу класичної музики, записи класики репертуару Репоріо Маріо та року група «Рамштайн». Досліди з водою, яку ми протягом 10 хвилин вмовляли добре рости за допомогою добрих слів, а також ми використовували негативну установку. Провели досліджень із водою, взятою з-під крана та освяченою 18 січня іорданська вода та 19 січня хрещенська вода. Разом з цими варіантами ми досліджували воду з-під крану 20 грудня, 15 січня та 27 січня. Досліди провели у трьох повторах. Насіння пшениці розміщили у чашках Петрі по 12 зернин і заливали на 2/3 висоти насіння. Перед цим обробляли його тридцятковим перекисом водню 20-30 хвилин для стерилізації насіння. Температура повітря складала 18 градусів, тому замір корінців проводили на 6-7 день. Проростання насіння у кожному варіанті визначили загальну довжину 10 насінин та заносили результати до таблиці.
Результати досліджень. Таблиця перша. Впливу фізичних та хімічних чинників на воду на ріст корінців пшениці сорту Лузанівська. Як ми можемо побачити на таблиці 1, активно росли корінців на воді з-під крану. Це не диво, тому що у цьому році тепла погода. Погода зумовила активні вимивання добрив з сільськогосподарських угідь та схилів, тому вміст мінеральних та органічних речовин у воді з-під крану стимулює ріст паростків пшениці за рахунок розчинених азотних та фосфорних добрив та органічних речовин. Висновки. Значно прискорює ріст корінців водопровідна вода на 180% у порівнянні з контролем. Вода з доброю установкою активізує ріст на 165% з класичною музикою, на 150% іорданська вода, на 145% хрещенська вода, на 110% відповідно. Варіанти з поганою установкою затримує ріст корінців пшениці на 35%, а з музикою рок 53% у порівнянні з контролем. Рекомендація. Так, у наших дослідах вода з-під крану перевищує контрольну по довжині корінців пшениці на 2%. Це свідчить про високу мінералізацію води у водопроводах міста Одеси. Отже, водопровідна вода не може використовуватися як питна, її треба відносити до технічних вод. Тому ми вважаємо, що потрібно звернути увагу на методи очищення води від надмірних концентрацій мінеральних та органічних речовин та використовувати для споживання очищену, бутильовану та воду з глибоких скважин. Для стабілізації процесу росту корінців пшениці і, напевно, усіх рослин можна використовувати воду з доброю установкою, іорданську та хрещенську воду, а також класичну музику. Вода з поганою установкою та низькочастотна музика рок пригнічує рост рослин. Ми отримали цікаві результати, але вони потребують подальших досліджень. Дякую за увагу!